Також один із підписників вчора питав, що можете порадити для керування насосом. Не хочу принципово гідроакумулятор. Нехай насос прослужить трохи менше, але не хочу гідроакумулятор і все. Насос у нього потужність до одного і однієї кіловата, він у нього йде віхровий, модель чотири ес ка ем сто. Гарний варіант, така автоматика ес ка де вісім від бренду EUROAQUA. На неї два роки гарантії, і який функціонал вона має. В неї є електронний циферблат, на якому показується тиск, і тут два режими роботи, два режими налаштувань. В першому режимі, коли тиск в системі падає до півтори атмосфери, вона вмикає насос, і насос працює, поки ви витрачаєте воду. Це вам прибере коливання тиску по системі, коли ви там купаєтесь, приймаєте душ, у вас стоїть бойлер. Якщо у вас стоїть механічне реле, то у вас там то холодна, то гаряча вода. Такі електронні автоматики дозволять прибрати цю ситуацію. Також тут є другий режим роботи. В другому режимі вона може працювати по тиску. Тиск вімкнення насоса можна налаштувати, тиск вимкнення насоса. Тут також є захист від сухого ходу з автоматичним перезапуском і вбудована мембрана. Вбудована мембрана захищає вашу систему від гідроударів. Коли у вас вмикається насос, то тиск в системі піднімається, тобто він дає поштовх, тому що пускове у насоса більше, ніж його потужність. Тому ці гідроудари забирає на себе мембрана. Тут можна налаштувати верхній та нижній тиск вімкнення та вимкнення насоса. Електронний циферблат буде показувати вам наявний тиск в системі і на нього, за допомогою нього також налаштування. І зручний ось такий пульт керування, клавіші, за допомогою їх ви і налаштовуєте. Різьба приєднувальна тут іде на один дюйм, але цю автоматику можна розташовувати тільки в вертикальному положенні, тому що тут клапан протоку, він іде не підпружинений, тому її можна ставити ось так. Тому що були питання від замовників, чому так, чому не працює. А вони просто її поставили в горизонтальному положенні, тому вона і не працювала. Два виходи на провода, ну, дуже круті функції, так що ось така релюшка, якщо у вас потужність насоса до одного і однієї кіловати, тисяча чотириста гривень, можна ставити без гідроакумулятора, але я не раджу їх ставити на шнекові насоси. Віхрові, відцентрові, без питань. Шнекові дуже високий тиск буде в системі.